Всім доброго ранку, двадцять друге листопада, сім годин тридцять хвилин. Ми з дядю Петєю відправились на нові пригоди. Велика далека подорож та пошук риби. Кінець листопаду, зараз мінус два градуси. Прохладно. Деякі місця річки вже підмерзли, деякі ні. Ось дядя Петя прийшов. Всім привіт-привіт. І, коротше кажучи, відправляємося в пошуках риби. Як все буде відбуватись, залишайтесь з нами, нова локація. Насамперед ми відчуваємо вже, що риба сьогодні буде. Але ми не знаємо, що це за ділянка, що це за локація. Йдемо, як кажуть, всліпу. І так, залишайтеся з нами. Треба пройти далеченько, ну десь з кілометра два. Але йдемо біля річки. Річка дуже широка, дивіться яка. Коротше, все по красоті. Он пішов вже Петро. Ось, шановні, через такі перешкоди треба нам пробиратись. Дивіться. Але воно того стоїть. Нова локація, нова ділянка. Коротше кажучи, все по-новому. І все по екстриму. Зараз трошечки пройдемось. Ще десь нам йти, ну, метрів п'ятсот. А там вже будемо знаходити підходящу ділянку та будемо рибалити. Петро так хоче спіймати рибу, що дивіться, шурує перший і... Хух, яка небезпечна ця ділянка. А Петя пре як хух, трактор. А я вже не можу за ним, бо нагружені дуже і тяжко йти. Дивіться, показую вам ранкову красу, яка нас зустрічає. Чи верхом іти? Петро каже, знайшов місце, але, на жаль, шановні, далі ми не пройдемо. Скала. Зараз я вам ще покажу. Дивіться, столик. Чуть не впав. Дивіться, рогачі хтось зробив. Ну, коротше, рибацьке місто. Дивіться, столик і дядя Петя. Ну і Петро каже, можна закурити, вон є і відро для бичків, для цигарок. А там скеля. Все, зупиняємось тут.
Коротше, шановні, пауза. Петро поліз на гору, на вершину цієї скелі. Подивитися, чи можна буде пройти далі, тому що далі дика місцевість, там ліс, там все, там гарно. Ну а тут ось така схованка якогось рибака. От ми йшли, йшли і дійшли. Поварені е, рогачі, зроблено від е, дощу. Ну, як кажуть, на одну людину нормально. Виліт тут прилічний, де можна закидувати. Якщо там далі немає як нам пройти, прийнято було рішення з паном Петром залишитись ось саме тут. Подивимось. Саме головне те, що ми вже біля води, ми бачимо воду, дійшли, все нормально. Ну, якщо буде е, варіант, то прийдеться ось туди нагору підніматися, входить, ну і там далі вже ліс, там справжня дика природа. І так, чекаємо, що скаже зараз нам Петре. Ось така гарна природа, дивіться. Такої подорожі ще в нас не було. Ось там десь наверху вже Петро дивиться орієнтіри, ну а якщо що, то нам прийдеться брати наші сумки і підніматися вгору. Прийняли рішення, піднімаємось нагору. Коротше говоря, бо тут міляк, підемо на дикі місця. Коротше, дядя Петя вже дивіться, як попер. Танк є танк. Ось, шановні, звідти ми піднялись, ледве дійшли на цю вершину. Ну а далі, а далі рушимо через цей сушняк. А ось тепер, шановні, спускаємось вниз. Ще нам треба багатенько-багатенько пройти. Ось такі у нас сьогодні пригоди, справжні чоловічі подорожі. Ось дивіться, зверху показує місця, але Петро каже, нема де сісти і закинути, ну вже є проява яких-то ділянок. Коротше кажучи, коротше кажучи, десь лають пси, е, мабуть, десь присутні рибаки, люди. Ми повністю на дику ділянку зайшли. Спускаємося, підходимо до води, вже відкрита е, місцевість, відкритий берег. Зараз виберемо, де сісти. Я вам все покажу. Поперед нами височений ліс. Ну, я кажу, перше за все, дойдемо до води. А поки що ми не побачили жодного рибака. Але десь лають пес. А ось дивіться, шановні, що цікаво, знайшли. Я, я бачив, покажу. Дикий ліс, Петро каже, там ще одне є. Дивіться, що зробили бобри. Дивіться, як вони погризли це все. Може, навіть і зустрінемо його. Петро каже, там ще є одне дерево, здалечу побачив, зараз і там покажу. Давайте туди дойдемо.
Петро каже, ось ще одне дерево, дивіться. Цікаво. Ну тут взагалі це повалять, да, вон те одне повалили. Дивіться, свіжак, свіжа праця, тільки що робили. От. А це вже вони повалили, дивіться. Яка деревина. Дивіться, яка деревина вже у воді. Ось що ми знайшли. Ну і ось ділянка. Тут, дивіться, навіть є кувшинки якісь старі. І ось де ми будемо сьогодні рибалити. Петро каже, покажи затоплений човен. Дивіться, вже давно лежить, весла, все у воді. Під берегом кувшинки. Ну і ось ми тут примерно десь станемо. І так, прийшли, знайшли ділянку. Знайшли ділянку, ось примерно тут залишаємось. Гарний виліт, ну і дика місцевість. Покинуті човни, ось один човен, вон там другий. Ну а ми ось тут будемо кидати. Чиста вода. Шановні, прийшли на воду, а Петре каже, треба випити гарячого. Як це називається напіток?
Сважака.
Гарячий сваржак, або, е, Петро каже, по-нашому це глінтвей, вино з медом.
Вино з медом.
Коротше, гріємось. А це яке вино?
Медвежа кров.
О, ведміжа кров болгарське, те що мед.
З медом.
М-м, гарно.
З німецьким медом.
Навіть німецькі бджоли давали меду. Коротше, шановні, розполагаємося ось тут.
Брат твій.
Е, дика природа, е, ділянка, то що треба. Е, виліт буде непоганий, ну річка дуже, дуже широка. Скільки, Петь, тут буде виліту?
п'ятдесят.
А?
Глибки?
Ні, виліт, річка шириною, скільки?
Метрів п'ятдесят має.
Коротше говоря, будемо зараз закидувати. Запишемо наш приход на папіри. У кожного із нас по два е, спінінга. Ловимо на донку, багато є м, каші прикормки, багато наживки. Е, як воно все піде подивитись, ну я думаю, що не зазря пройшли стільки кілометрів через ліс, через е, оті перешкоди, через скелі, була то, було болото, проходило, я вам не показував, до речі, це там перед тим місцем, де бобри е, положили дерево. Ну, коротше, все тут е, повинно бути в нас гарно. І так, ми розпаковуємо, робимо перший закидон. Ну а ви залишайтеся з нами, слідкуйте. Я думаю, що сьогодні буде цікава пригода та велика рибалка.
Поїхали.
Робимо перший закидон. Петро каже, поїхали. В общем, закидуємо.
Блядь. Ух ти. Щось я перестарав.
Став сюди на крайній.
Ставимо. Пішло непогано, пішло непогано, ну десь я знаю скільки, метрів тридцять закинули, непогано. Кинули по першому спінінгу. В мене е, черв'яки, в Петра кукуруза. А зараз другий спінінг Петро буде ставити на черв'яка, я буду ставити на кукурузу. Тобто два спінінга, два варіанти. І так, слідкуйте. І так, зробили закидон, закинули по два спінінга, е, фрикціони максимально відпущені. Е, Значить так, в Петра ситуація — це кукуруза черв'як, в мене ситуація так само, черв'як кукуруза. Все, прикормки в нас сьогодні дуже багато, е, наживка різноманітна, навіть є пуфіки, е, кульки різноманітні, кукуруза одна, кукуруза друга, черв'як, опариш, все в нас є. І так, е, слідкуємо. Офіційно можу тепер сказати, що рибалка в нас відкрита. Ну а за це, Петя каже, бери, поки гарячо. А за це можна і випити сваржак. Здоров'я вам! М-м, гаряче.
Десь далеко між хмар, десь далеко між хмар, в темнім небі лелеки летіли. Понад величчю гір, де холодні сніги заметілі. І летіти далеко, і вже так стомилися крила. Темна ніч огорта, тільки пізня зоря їм світила. І летіти далеко, і вже так стомилися крила. Темна ніч огорта, тільки пізня зоря їм світила. Вже світанок багряний, та ніде лелекам спочити. І не видно землі, де присісти, щоб крил не змочити. Та один серед них вже не мав сил, щоб шлях той здолати. Попрощався з братами і тихо пішов помирати. Та один серед них вже не мав сил, щоб шлях той здолати. Попрощався з братами і тихо пішов помирати. І вони стрімголов побратиму підставили крила. Хоч і знали вони, що усіх страшна втома скорила. Піднялася високо у небо лелек білий зграя. Несли брата на Крила холодну пітьму розчиняє. Піднялася високо у небо лелек білий зграя. Несли брата на крила, холодну пітьму розчиняє. Десь далеко між хмар, десь далеко між хмар, в темнім небі лелеки летіли. Понад величчю гір, де холодні сніги заметілі. І летіти далеко, і вже так стомилися крила. Темна ніч огорта, тільки пізня зоря їм світила. І летіти далеко, і вже так стомилися крила. Темна ніч огорта, тільки пізня зоря їм світила.
Раз, два, три. Так, пройшло півгодини, шановні. Робимо перезакидон. Робимо перезакидон. Е, кукуруза все на місцях. Е, Петро запропонував закинути на ягоду. І так, спробуємо кинути на ягоду. Подивимося, що скаже ягода. Черв'як, була одна покльовка у Петра. На черв'яка щось взяло. У мене на черв'яка мовчок. І так, перезакидуємо на ягоду. І так, перезакидончик, шановні, на е, полуничку. Пішло непогано, все нормально, далеченько. І так, е, перше клювання на черв'яка, не знаю, зробив е, підйом спінінга, е, можливо, рановато, можливо, рановато, але покльовочка була. Цікаво, черв'як відпрацював. Петя, риба, подай підсаку, будь ласка. Чи мою, чи свою. Є риба, шановні. Невеличка риба. Сіла, сіла на камінь. Щось впирається. Сіла і зайшла на камінь. Все. Не візьму.
Не рви.
Шановні, зайшло. Зайшло під каміння і нема як зайти.
Ну, все, все.
Ні-ні, то я скидую месину. Зайшла риба була і... Ти бачиш там каміння? Ні. Я не візьму, на жаль. Каміння, і вона зайшла. Все ж таки була покльовка. Що робить? Вийшла, вийшла богачок. Но риби вже нема. А богачок... Ні. І так, шановні, була риба, на жаль, значить так, все на місцях. Все на місцях. Риби нема. Перезакидончик, освіжаємо черв'ячка і перезакидаємо. Ось тут під берег завела під каміння, на жаль. Було цікаво. Перша покльовка, перша ефективна покльовка, тому що до цього в Петра клюнуло на черв'як, потім в мене клюнуло на черв'як, але не було нічого. А це вже третя покльовка, ну і присутня була риба. Буває так. Перезакидон, риболовля продовжиться. Все чітко. Так, робимо перезакидончик на черв'яка. На черв'яка. І так, ще раз пробуємо спіймати цю цікаву рибку, яка клюнула. Практично на те саме місце, не так далеченько і кинув, но подивимось. До речі, справжня була покльовка. Було дуже цікаво. Е, ну, разів, я не знаю, е, сигналізатор клювання разів, може, три-чотири отак от е, тіліпало. Е, підняв спінінг, засік, але, на жаль, я рибу не зміг е, довести до підсаки. Десь ось тут метрів два від берега, чи притоплена деревина, чи якийсь камінь. Ну і вона туди зайшла, завела. Я думав, що буде обрив. Е, обрива не було, але риба е, зійшла. Таким чином е, не взяв. І так, слідкуємо. Сподіваємось, що все ще в нас попереду, що будуть гарні продуктивні покльовки. До речі, Петро е, слідкує і каже, дуже зараз ходить багато хижака. І воно видно. На нашій стороні ходить щука, ось там ходить щука, ганяє малька, вона дуже зараз активна. Перший е, холод, перший мінус, як я вам і казав, зараз скільки? Мінус два, мінус чотири. Зараз мінус два градуса. І ходить гарна щука. Коротше, слідкуємо, очікуємо на клювання риби.
Маленький перекус у Петра. Ми на воді. Прокльовує потрошечки, потрошечку на черв'яка. Один раз проклюнуло на кульку полуницю в Петра. Е, його оці м, поплавочки підмерзають, вже був лід. Ну і потрошку-потрошку бачимо, пролітає невеличкий сніжок. Поки що риби не маємо, але єдинічні невеличкі клювання риби ми вже бачили. І так, зробив перезакидон. Той спінінг на черв'яка під берег метрів п'ятнадцять кинув, цей на полуницю на дальняк. Подивимось. Руки підмерзають. Петро каже, зараз мінус чотири. Поплавочки в нього також підмерзають. Вже е, чіпляє. Мороз бере, руки треба ховати, зараз одягаємо рукавиці, тому що реально на воді вже стає е, не дуже нам комфортно. Слідкуємо за клюванням риби. Риба е, сьогодні взагалі пасивна, тому що, ну, присутній стабільний мінус, це вже естественно. Естественна погода для того, щоб риба пішла на ями. Але надіємося, що все в нас буде по феншую. Петро також сховав руки, гріється, каже, в кишенях воно тепліше. І так, слідкуємо. Вон там ще рибаки біля берега паркуються на хижака. Зараз покажу. Петро каже, вони на воблер кидають. Коротше говоря, почали рибалки дрейфувати по річки. Сугубо всі вийшли на хижачка. Судак, щука, ну, може, можливість є спіймати якогось і окуня, не знаю. Але е, ось тут дерева, дивіться, біля Петра. От. І під цими деревами всю рибалку нам сьогодні показується з води, ну, десь сантиметрів сорок щучка. Коротше, щука присутня. Ми сидимо на білу рибу, а тут переважно під берегом хижак. Коротше, кидають вони на блешні. Біля нас кинули разів чотири, нічого. Стали на мотор, ну і пішли по річки далі дрейфувати. Хто ловить хижака, хто білу рибу, ну, щось не в них, не в нас, е, нічого. В мене, до речі, на спінінгу, я дивлюсь, вже е, замерзла мисина. Ось цей спінінг, і в мене там е, на мисині вже підмерзла. Дивіться, покажу.
Якщо видно вам буде, не видно, обледенення в кінці підмерзає. Коротше, така погода, отака цікава рибалка. Ну, а рибачки пішли далі по річці. Ось туди. Ніякого руху в нас, спінінги мовчать, підмерзші. П'ємо гарячий чай, п'ємо глінтвейн, гріємось. Вон на воді, дивіться, яка краса. Рибаки, який пес.
Добрий.
Добрий день. Рибачки, песик, який лайка.
Něco si chytil?
Prosím?
Chytil si něco?
Já jsem nic nechytil, já jsem dneska na výletě. Já dneska nejsem na rybách moc, takže...
Jo, jenom tak.
Chytli jste něco vy?
Jo, zmrzli jsme hodně.
Jo?
To víš?
To je super, ne?
No.
Lepší než být doma.
<laughs> Лепше, ніж вдома.
A ať se daří, chlapi.
Taky.
Запитали нас, спіймали ми щось сьогодні. Петро каже, ні, нічого не спіймали. А той пан каже, ну так все рівно на воді, каже, краще, ніж вдома будь, лепше, ніж вдома його. Краще, ніж сидіть вдома, посміялись. Ось такі рибацькі в нас пригоди.
То не просто так. Взяв собі і все.
І так, шановні, перезакидували, закидували на все підряд. Полуниця, кукуруза, анісові кульки, часник, медові кульки, черв'як, що в нас є, опариш, все підряд кидали. На жаль, холодно зараз, покльовки відсутні. І так, зараз робимо ще перезакидон, освіжим, ну і потім, потім буде видно. Ми на воді, ще на воді будемо принаймні дві години, шанси є. Принаймні зараз е, потепліло. Скільки градусів ти казав?
Три мінус.
Мінус три. Потепліло. Ну, не так, як було, правда, потепліло. Мінус три, сніг відсутній, месина вже в мене не замерзає. Ну, воно видно, що не замерзає чисто. Коротше, робимо перезакидон ще на воді, ну а далі буде видно. Сидимо ще на воді. І так, шановні, з Петром е, робимо закорм ділянки, останній шанс, останню годину на воді. Ось такими шарами прикармлюємо під берегом і будемо кидати під берег.
Ти кидай сюди.
Ага.
Може, щось і зайде.
Петя каже, може щось і зайде, якась рибка. Ну, взагалі зараз мертво. Сонечко світить, але холодно, риба не бере. Закормим годину на воді, ну а якщо ні, будемо відправлятися додому. І так, шановні, підкормили, робимо перезакидон, Петро ставить на черв'яка, зараз я, мабуть, теж перезакину. Кидаємо під берег, від руки закидували шари, ну десь метрів, я знаю, тут десять, максимум дванадцять. Так само і закинемо, де закормили. Подивимось, годинку ще на воді, останню годину, зараз тринадцять годин дня, до чотирнадцяти годин ми на воді, ну а потім вже все, фініш. Буде – буде, не буде – не буде. І так перезакидон. І так, шановні, ось і скінчилась наша сьогоднішня пригода, наша сьогоднішня рибалка. З Петром на воді ми сьогодні були рівно шість годин. шість годин мерзли, прийшли, було мінус чотири, мінус п'ять, зараз мінус три градуса морозу, холодно. Там, до речі, приїхали два рибалки. Один кидає на щучку, другий кинув два фідера до води. Ми закормили ділянку, що ми тільки не робили. Сьогодні було багато насадок, наживок, прикорма, але е, на початках е, десь в мене три-чотири клювання риби було, ну і так само у пана Петра. Але в Петра е, була одна покльовка доволі таки потужня. Доволі таки потужня була, но коли підняли спінінг, на жаль, риба була відсутня. Тільки вдарила і пішла геть. Більше від того клювання риби в нас сьогодні не було. Сьогодні в нас по нулях. До речі, бачили, якщо видно, не видно було, щука. Що я казав, щука тут ходить. Щуки сьогодні набачились дуже багато. Хижак весь стоїть зараз під берегом. Перші е, приморозки, перші морози, і щука почала дуріти. Вона активна. Якщо все буде добре, наступного тижня десь вийдемо з Петром на хижака. Подивимось. Ну, а сьогодні у нас ось така чудова пригода була. Для себе ми відкрили нову ділянку, на яку повернемося обов'язково вже теплою весною.
Принаймні ось тут, в травні місяці, буде гарний результат. Ну а зараз ми збираємось та треба нам ще доїхати додому. Добрих тридцять п'ять кілометрів в одну сторону, добрих тридцять п'ять кілометрів в другу сторону. Зараз в сумі це все в нас виходить аж під сімдесят кілометрів. Ось так ми трошки сьогодні загуляли. І так, всім бажаю міцного здоров'я, підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі. Ну а ми збираємось і повертаємось додому. Повертаємось додому, шановні. Намерзлись, нарибалились. Коротше говоря, ще є нам де топать. Ну, йдемо додому.